Улюблене місце відпочинку містян. Нині занедбана локація. Фонтани у Шодуарівському парку не працюють уже третій рік поспіль. Розбита плитка, розмальована альтанка. Саме це показують житомиряни у своїх соцмережах.
Виглядає як після ядерного удару, на жаль, але дитинство там було як в раю.
Стрьомно виглядає.
Ну є у підлітків потреба десь щось писати та самовиражатись. Візьміть десь там поруч в сторонці поставте білу дошку і нехай там розмальовують.
Так, можна було б краще трошки вже возобновити, щоб було більш гарніше, естетичніше.
Парк так, трошечки в такому стані. Бажає кращого, скажімо так.
А що ви думаєте про альтанку? Вона розмальована.
Погано розмальована, дуже погано розмальована. Треба її перефарбувати і штрафи робити тому, хто їх малює.
Да, не дуже. Був раніше краще, ніж зараз. Бачите, ніхто його не ремонтує, нічого. Сам так він непоганий. Я тут виріс, а зараз, бачите, все розбито. Все.
Хотілося б, щоб було краще доступність, щоб було все-таки і покриття. От стосовно інклюзивності дуже багато питань ще до нашого парку.
Директор КП «Парк» Сергій Бондар розповідає, альтанку, яку розмалювали невідомі, планують відновити вже найближчим часом. Матеріали для ремонту закупили за кошти підприємства та осіб, які вчинили правопорушення у парку.
Матеріали у нас є, заготовлені вони теж є. Ну, думаю, якщо зараз погода дозволить, начебто з сьогоднішнього дня по 30 число передають покращення погодних умов, то, можливо, ще в цьому році ми зробимо ремонт. Якщо ні, то це вже буде по весні 26-го року.
Сергій Бондар звертається до житомирян із проханням бути свідомими та не нищити майно парку. Каже, збереження території – це спільна відповідальність кожного, адже саме від ставлення містян залежить, яким буде парк завтра.
Будь ласка, поважайте труд, поважайте труд людей, тому що на сьогоднішній день ви бачите, який контингент працює в КП «Парк». З персоналом дуже важко. У нас працюють люди, це 65, 70, 75, 82 роки є у нас такі старожили.
А от що буде з фонтанами, ми з'ясували у КП «Житомирводоканал», адже саме цьому підприємству вони належать. Найближчим часом реконструйовувати їх не будуть.
Фонтани на бульварі ми минулого року припинили роботу, законсервували на зиму всі фонтани. І в цьому році, коли включали фонтани, ми прийшли до висновку, що якби в країні війна. Вони плануються до ремонту, тому що їх потрібно ремонтувати. Ну, але в зв'язку з тим, що в країні війна, міська рада якби, вважає недоцільним витрачати гроші на фонтани тоді, коли є більш важливіші витрати.
За словами Романа Ілика, після завершення війни парк планують повністю оновити. Коли саме це станеться і чи втілять плани у життя, покаже час. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.